Ласкаво просимо до Хмельницького, міста з багатою історією та мальовничими куточками, яке зачаровує своєю атмосферою та гостинністю. Місто розташоване в західній частині України на Волино-Подільській височині. Історія Хмельницького бере свій початок від невеличкого поселення Плоскирівці, перша документальна згадка про яке датується тисяча чотириста тридцять першим роком. Тож у цьому році місто відсвяткує свою п'ятсот дев'яносто четверту річницю. І сьогодні тут тимчасово мешкає приблизно дев'ятсот два мелітопольця. Тож прогуляємося хмельницькими вулицями, відвідаємо визначні місця, зануримося в культуру та насолодимося красою природи. У самому серці міста височіє пам'ятник Богдану Хмельницькому. Велична бронзова скульптура гетьмана на коні, який підняв булаву, символізуючи силу та незалежність українського народу. Цей монумент було відкрито двадцять восьмого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року, і він став справжньою окрасою міста. Поруч розташований Майдан Незалежності, простора площа, що є центром громадського життя Хмельницького. Тут встановлено унікальний пам'ятник «Віра, надія і любов». Прогулюючись далі, варто завітати до скверу імені Тараса Шевченка, найстарішого парку міста, який розкинувся на площі близько п'яти гектарів. Тут, серед зелених насаджень та квіткових клумб, встановлено пам'ятник Великому Кобзареві, а затишні алеї запрошують до спокійних прогулянок. Не менш привабливим є парк культури та відпочинку імені Михайла Чекмана, розташований на правому березі Бузького водосховища. Цей парк-пам'ятка займає територію близько ста сорока гектарів і пропонує відвідувачам спортивні та дитячі майданчики, міні-зоопарк та мальовничі алеї для відпочинку. Любителі мистецтва можуть відвідати Хмельницький обласний художній музей, де представлено колекції сучасного мистецтва та проводяться екскурсії-квести, що занурюють відвідувачів у світ творчості. Завершити прогулянку містом можна на набережній Південного Бугу, де відкриваються мальовничі краєвиди, що дарують спокій та натхнення кожному відвідувачу. Хмельницький – це місто, де історія гармонійно поєднується з сучасністю, а кожен куточок сповнений життя та тепла.
Відвідайте його, щоб відчути справжній дух Поділля та насолодитися незабутніми враженнями. Мелітопольці по Україні дізнаються, чим пишається кожне місто нашої країни, та й про своє не забувають і цінують ще більше. Розширюємо знання, мандруємо Україною!